Усім радісний привіт! Ну а радісний він тому, що молодіжна збірна України вперше в своїй історії вийшла на Олімпійські ігри і таким чином виконала своє завдання мінімум на полях Румунії. І наскільки мені відомо, то в команді це сприйняли, ну, не те щоб як даність, як просто поточну виконану мету. Ну і потрібно рухатись до наступної, до виходу в фінал чемпіонату Європи, чом би ні, адже нам вдалося за бортом турніру залишити, напевно, безсумнівно головного фаворита перед стартом змагань французів з їх найсильнішим складом, при тому, що е, наша команда до півфіналу вийшла впевнено, вона там не проскочила випадково, не пролізла, це вийшло у неї зробити доволі переконливо. І е, тепер на цьому тлі збірна Іспанії не виглядає якимось таким нездоланним бар'єром, тим більше ми її можливості прекрасно знаємо. Тиждень тому, е, по суті, застосувавши свій резерв, ми були дуже близькими навіть до перемоги. Зараз всі ми розуміємо, що е, і абсолютно інший склад у нас буде, це вже буде основа основ. Е, Тим не менше, напевно, що розуміємо, що Руслану Ротаню цього разу не вдасться здивувати суперника, як це було минулого ось е, поєдинку, застосувавши схему із хибною дев'яткою. Криськів через перебір жовтих карток пропускатиме півфінал, зате в нас є Сікан, чистий форвард, на нього великі сподівання. Ну, як на всю нашу команду, в нас є основа, в нас є кістяк, в нас є обойма, яка здатна вирішувати найвищі завдання. Ну і цього разу, звісно, я не очікую в поєдинку з іспанцями, що з перших хвилин команди ринуться в атаку. Все ж таки ціна помилки набагато вища, ніж минулого разу. Це треба усвідомлювати. А тому, якщо і пощастить взагалі один м'яч до перерви побачити, це буде за щастя. Ну а по перерві, звісно, вже я розраховую, що команди демонструватимуть весь свій найкращий потенціал, тому на результативний другий тайм всі мої очікування. Звісно, хочеться свій наступний прогноз, друзі, мені робити вже на фінал турніру за участю молодіжної збірної України, тому давайте їй побажаємо успіху на полях Румунії, ну а згодом вже її будемо сподіватися Грузії. Ну і, звісно, всі хочеться побажати і нам з вами успіхів у наших прогнозах. Нехай щастить збірної України і нехай щастить нам.